Ага, значить, сонечко блиснуло, всі повилазили на вулицю, да?
Угу.
Веземо, е, Міха нас везе знайомити зі своєю дівчиною нас. Буде жити з нами, да? Там в бані.
Да. А це моя сестра.
З фонарем.
Ти там, ти там нормально цей.
Це ти уже сестрі фонарь поставив?
Ти от бери нам нормально, будь ласочка. Як моя мама колись відібрала. Тільки ти балуєшся, і оце ліхтарі в тебе з'являються періодично.
Поїхали. Підлізу.
А ми на Б М В.
Ну так, да.
А, да?
Що це за чорна, вона грязна, вона красотка. Ну що?
Нічого.
Як фільм?
Нічого гарного?
Ну так, на один раз.
Та й то.
На разок.
Ай.
Сань, як фільм?
Ми навіть не витримали.
Сані дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось.
Сподобався?
А, ну найголовніше, заради тебе і прийшли.
Я не думаю, чому, чому мені понравилось, ну вообще.
Ну що, тепер куди?
Додому.
В Мак.
Макдональдс.
А Міші не можна.
А Міша додому.
Зроби оце обличчя, яке ти робиш.
Ну.
М. Поїхали.
Доброго дня. Тьома, а ну скажи всім доброго дня.
Доброго дня.
Куди ти їдеш?
На Б М В.
Куди?
Стригтися на Дениса.
До Дениса. Їдемо стригти діток. Зараз перший Тьомік, потім Міха, потім Міха з Сан Саничем. Заросли. Не те, що я, бачите, у мене так і все. Потрошечку росте. А у дітей швиденько-швиденько. Але це недовго. До двадцяти п'яти років. Потім всі будете лисі. Це нормально? От скажіть мені, будь ласка. Раніше в селі кури бігали, а зараз вон красені такі. І не бояться вже. Два петушка таких. Стосунки, стосунки. Виясняють. Петушині бої. Ух.
Ой.
Ваші ставки. На лівого чи на правого? Хто переможе? Ну давай. Ви погляньте, щось взагалі не поділили таке серйозне. Гляньте, гляньте.
Та я себе вже маю. Я себе я себе, я себе вже маю.
Ох, і драчуни, а? Я знімаю, датю.
Подивися, яка, яка сильна.
Чим можна займатися за тиждень до Великодня? Знімати гірлянди. Добре, що ми живемо в будинку, що ялинку раніше винесли. Якби в квартирі, то, мабуть, тільки б ялинку прибирали. Робочий день у нас починається з неділі. Заїхав до магазину, треба було забрати ключі від квартири. Кияни вже поїхали. У нас люди. Приємно дуже. Поїхав я, бо сьогодні треба ще скупитися на Пасху. Дашуня знайшла ще якісь рецепти, буде готувати. Ну і мені ж потрібно всі інгредієнти придбати. Зараз будемо шукати. Взагалі не знаю, можливо таке знайти в нас чи ні, але задачу поставили. Я нарешті вдома. Коротше, все знайшов. Буде дубайська паска.
Тато, а скільки тобі років?
Ще який шоколад?
Тато, а скільки тобі років?
тридцять шість.
А дідусю скільки років?
А запитай у нього. Саме, коротше, складне було знайти цю форму під шоколад. Об'їздив я усе, але знайшов. Фух. Тепер я можу сказати, що в нас на Блондинка Шоп великий вибір чоловічих спортивних костюмів. А тканина, а тканина це просто, це плюш велюр. Це та тканина, яка не мнеться. Дуже зручно, не треба складати, переживати, зранку прасувати. Але це ще не все. Ці костюми парні, вони є в різних кольорах і в різних розмірах. Зелений, ну прям дуже такий яскравий, гарний. Я прям в захваті від нього. Ці костюми відрізняються від попередніх, що вони повністю на блискавці. Дуже зручно. Можна носити, до речі, кофту окремо під джинси, джинсові штани спортивні. Можна просто ось так от під будь-який колір вашої футболки. Що, що вам треба? Вам треба перейти на Блондинку Шоп, обрати саме свій колір, який вам до вподоби. Кольори є різні. Но цей зелений прям такий класний.
Щаслива щука там.
Ага, лежить.
Отам.
Ледве влізла.
Дивись влізла щука.
А ти бачив, як дідусь її спіймав, да?
Диви Ти бачив, як дідусь співав. Ти, ти, ти бабусю, ти бачила, як дідусь її спіймав.
Угу. У відрі.
А ти бачив то?
А я бачив, тату.
Угу. Величезна.
Диви, дивіться, яка щука вийшла.
М?
М?
Тут зуби гострі.
Я хочу зуб, я хочу зуб.
Там пальчик застрягне.
Бач, бабушки пальчик.
Порізала щука пальчик бабушки.
Полі... Вона не порізала, вона вкусила пальчик, сука.
Ага.